Всі ви бачили мій трикольоровий джемпер з Yarnart Milano, і вам там сподобались білі смужки, які розділяють кольори. Тож я вирішила для вас зняти такий майстер-клас. Для такого візерунка кількість петель треба набирати у поворотному в'язанні, щоб число петель ділилося на чотири плюс одна петля симетрії. Якщо в'язати по колу, то ми просто набираємо кількість петель, яка ділиться на чотири. Перед цим ми зв'язали потрібну кількість основної смужки і зараз переходимо до іншого кольору, до декоративної смужки. Як вона виконується? Ми додаємо додаткову ниточку, у мене вона білого кольору. І далі ми робимо: знімаємо петлю, нитка перед роботою, наступну петлю пров'язуємо виворітною. Знову знімаємо петлю, наступну петлю пров'язуємо виворітною. І так ми зробимо до кінця рядка. Останню петлю наприкінці рядка ми знімаємо, пров'язуємо кромкову і повертаємо на виворітну сторону. І далі ми пров'язуємо три рядки лицьової гладі, тобто цей рядок ми пров'язуємо виворітним, повертаємо на лицьову сторону, рядок пров'яжемо лицьовою гладдю. І третій рядок виворітною. Всі петлі виворітні.
Зробили це. Далі ми беремо інший колір, вводимо інший колір. Першу петлю ми пров'язуємо лицьову. Далі беремо три петлі і з другої петлі ми опускаємось до зеленого кольору, де у нас починається білий колір, і витягуємо петлю на праву спицю. Далі ми три петлі перезнімаємо, не пров'язуючи, і витягнуту петлю ми перекидуємо через три петлі. Далі робимо лицьову, знову опускаємось на два рядки, витягуємо петлю, перезнімаємо три петлі і перекидуємо витягнуту петлю через три петлі. Ось так у нас виходить. Остання петля лицьова і кромкова. Повертаємо на виворітну сторону і далі пров'язуємо одну лицьову. Першу петлю з трьох петель ми пров'язуємо виворітною, другу знімаємо, третю пров'язуємо виворітною. Далі виворітна петля, першу петлю пров'язуємо виворітною, другу знімаємо, третю пров'язуємо виворітною і повторюємо. Коли пров'язуєте зняті петлі, дивіться, щоб вони не були перекручені з лицьової сторони.
І останні петлі перевертаємо на лицьову сторону. І далі ми продовжуємо в'язати кольором, який вже ввели, стільки рядків, скільки ми пров'язали в попередній смужці. Ось у нас вийшла ось така декоративна смужка. Її можна використати в будь-яких виробах, де є один, два або три кольори. Якщо вам цей майстер-клас був цікавим та корисним, пишіть коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.